Як підготувати шкіру перед пластичною операцією? Підготовка шкіри – це ключ до швидкого загоєння та гарного результату. Почніть за 2-3 тижні до операції. У цей час рекомендується провести курс біоревіталізації або мезотерапії. Це ін'єкції гіалуронової кислоти, які зволожують шкіру зсередини, покращують її еластичність та тонус. Використовуйте легкі зволожуючі засоби для підтримки гідратації шкіри. Уникайте агресивних процедур, таких як пілінги чи лазери, щоб не травмувати шкіру перед втручанням. Правильний догляд перед операцією забезпечить швидке відновлення та покращить естетичний результат. Мене звуть Шафер Олександра, я лікар-пластичний хірург зі спеціалізацією в ін'єкційних методиках омолодження. Для запису на консультацію звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані, та до зустрічі на консультації.